Рослинне молоко, чи можна його вживати, чи не можна, альтернатива. Розкажіть, Ірина, постійно ви питаєте мене про рослинне молоко, і кожного разу на своїх супроводах, консультаціях я розказую цим ротом постійно, що ми не маємо вживати рідкі каші, різні вівсяні, рисові молока, це не про наше здоров'я, що ми можемо використовувати рослинне молоко дійсно, і що ми його приготували самостійно. Це може бути мигдальне молоко, може бути фундучне молоко, або може бути кокосове молоко. І кокосове молоко також не оте баристе для згущення із загусниками, із цукрами. Ми маємо справжнє кокосове молоко використовувати м'якоть. От воно продається зазвичай в ЖБшних банках. Дивитесь там, де немає консерванту, і використовуєте. Але дуже обережно, воно має високу природню жирність. У кого є спазми жовчного, у кого проблеми з жовчовідтоком в цілому, може трошки підташнювати, тому розводьте із водою. У кого дітей лактозна непереносимість, ви можете використовувати таке молоко, розводячи з водою і, ой, супер екстракт м'якоті кокоса. І готувати каші. Я